Пам'ятаєте це відео про Вараш? А хочете дізнатися, що зараз з містом чи з тими людьми, кого брали опитування? Давайте дізнаємось.
Люблю робити поставки із Антарктиди до Африки на черепахах.
Після цього відео Володимир став монополістом по продажі жижі у своєму місті. Конкуренти кудись пропали, і ми вирішили спитати, куди.
Вітаю і ласкаво просимо у Володька Лаб. Моє ім'я Володимир, і я...
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Я нічого не знаю. Ми навіть мухи не образимо. Послухайте, ми все робимо, щоб клієнт був задоволений товаром. І те, що ви думаєте про нас, це всього лиш чутки. Ми не будуємо якийсь там картель. Ну що ж, наша розмова закінчена, і у мене ще є справи. Бувайте. Люблю робити поставки із Антарктиди до Африки на черепахах, які перепливають Чорне море, а далі вже по Дніпру і в Стир. Кому жижи?
Уявіть собі холодну зимову ніч.
Ласунчик – це, можна сказати, серце Вараша. Ні, база Вараша. Він досі такий же прекрасний, як і рік назад.
Ммм, яке вкусне морозиво, няма-няма.
Всім стояти, пупсики. Ми знаємо, що ви тут передаєте зброю Ірану.
Шо, я нічого не знаю, я тут просто їв морозиво.
Тихо, руки підняти!
Я тут просто їв морозиво.
Ти що тут самий сміливий?
Мож додан хамечикас хорт, хупсазмане махзендахама базант.
Що ти там говориш, терорист?
Найбільше мені подобається архітектура.
Компанія «Руйнуй і будуй» – це моя гордість всього життя. Я вчилась на архітектора, і тепер у мене є власна компанія, де я вирішую проблематику застарілої архітектури мого міста.
У нас є інформація, що сатаністи допомагають вам з перешкодами, якщо міська влада не дозволяє вам будувати.
Що? Ні, це все брехня.
Знаєте, на Ювілейних є пустир, але і там є одне.
Михайло, пройшло вже один рік, як ви розповідали про це місце. Невже нічого не змінилося?
Ну а що тут міняти? Тут все прекрасно. Хочете? Тут завжди прекрасно сидіти під тінню дерев. Хочете? Тут досі гріють розмови з друзями. Хочете?
Михайло, ми таке не куримо.
Мені більше дістанеться. Та блін, та давай, ти курво.
А тут ми збудуємо кафешку у вигляді чугуна.
О, ну нарешті запалив.
Не колить мою душу. Ну, як знущаються.
Романе, скейт-парк відремонтували чи досі доламують?
На жаль, вже нічого, ніхто не хоче його ремонтувати, а тим більше збільшувати його.
Это же мой гриб. Ну я его ем, видишь, надкушено. Че тебе надо? Я его ем!
Це плохо.
Хлопчику, ти хочеш, щоб цей старий, вонючий, розбитий скейт-парк відремонтували? Тоді ти звернувся куди треба. Моя компанія «Руйнуй і будуй» відремонтує. Ні, відбудуємо ще більше.
О, то це супер.
Але спершу нам потрібно його зруйнувати. Повністю. Гайда!
На ім'я Борис. Він є головною гадалкою на
Водохранка. Вона й залишилася таким самим місцем, де люди можуть відпочити, послухати молодих талантів та зробити гарно естетичні фото.
А де зірка цього місця Борис?
А ніхто не знає. Ходять легенди, що ніби втопився тут. Але це все чутки.
Нас 25 тысяч. И мы идем разбираться, где наша пенсия и боеприпасы. Где, бля, боеприпасы?
Позорно такою бути.
Що ти сказав, мужла? Орендж Плаза, так скажемо, база для всіх альтушок і нефорів. Але їх прогнали з цього місця, і тепер їм доводиться перебувати в іншому місці.
Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні до нашого союзу альтушок і нефорів приєднався Діфред. Привітайтесь!
Ну що, Нефор, час прощатися зі своїм волоссям?
Ні-ні-ні, не потрібно, Володя. Послухай, ми тут переховуємо багато жижки. 80, ні, 80 мільйонів мілілітрів жижечки. Прямо ось тут, щоб стати повним монополістом. Це все може бути твоє. Все, що тобі потрібно, це не треба стригти Діму.
Що думаєш, Діма? Тебе не треба стригти?
Да йди ти нахуй!
Ні-ні-ні, Діма, ти повинен говорити те, що я тобі кажу.
Ти що до сих пор не зрозуміла, Настя? Ти сама альтушна нефорка, яку я бачив. Але ти ще досі не поняла, що він давно зробив свій вибір. А тепер роби, що ти там мав робити.
Ні.
Фірму H&M і сповістив про це. Весь зал посміхнувся.
Тепер замість маленького секонду тут цілий мега-плейс секонд-хенд ультра ультимат. Збудувала його знаменита компанія «Руйнуй і будуй». І зараз ми спитаємо прохожих, що вони про неї думають. Перепрошую, що ви думаєте про новий
О, Якраз ви постриглись для служби. Ось вам така цікава повісточка, пане.
А що ви думаєте про це місце?
Тут дуже круто, я тут можу одягнутися як мій прадід, у нього був дуже естетичний смак.
Омо-мемомо, пане, пане. Як файно ви одягнулись. О, вау. Ось вам путівка на виставку моделей.
Я вас.
О, хлопці, дівчата, я зараз вам таке розповім. Ні, краще покажу. Це перша телевежа в Суховолі, і тепер тут хороший інтернет і зв'язок. Але ніби як я знаю, то це ще й телевежа Вараша, і якщо з нею щось станеться, то.
Ой-ой-ой-ой.
Городок — це особливе місце, адже якщо тобі нудно сидіти біля.
Городок залишився досі прекрасним місцем для розваг як для дітей і не тільки.
Це прекрасне місце. У дитинстві ми постійно грали різні ігри. Доганялки, Америка, хованки і так далі, але була одна, називалась «Козаки і ляхи». У ній люди розділяються на дві команди та намагаються захопити більше територій на городку. Але ніхто не знав, що завжди було у фіналі, бо ніхто майже не доходив до нього. А фінал, виявляється, це дорослішання.